Пасічникам цьогоріч довелося працювати фактично на лінії вогню. В окупації з перших днів війни опинився мешканець села Ульянівка на Миколаївщині Andrii Haldin. Про те, як чоловік не полишив свою пасіку, дочекався деокупації рідного села та вдало завершив цей медовий сезон, розкаже Наталія Якобсон.
Андрію Галдіну сорок шість років, двадцять чотири з яких він присвятив бджолярній справі. В даний час має близько двохсот тридцяти вуликів. Каже, в одному проживає від двадцяти до сорока тисяч медових трудівниць, а це близько десяти мільйонів бджіл тільки на його пасіці. Це вимагає надзвичайно великої уваги бджоляра.
Треба дуже любити природу і не бути жадібним, як ні странно. Тому що якщо забереш весь мед у бджіл, то їм не залишиться на зиму і вони загинуть. Ця робота вимагає дуже багато часу в сезонний період, тобто це п'ять місяців з травня по вересень. І вимагає, як у рибаків, вміть очікувати, тобто терпіння вимагає ця робота.
У перші дні повномасштабного вторгнення ер еф в Україну село, в якому проживає бджоляр з родиною, опинилося у ворожому оточенні. Покинути його було неможливо, тому що ворог окопався навколо і обстрілював автомобільний транспорт з артилерії та танків. Перші п'ять тижнів родина Андрія не покидала домівку і сподівалась на те, що не опиниться в окупації.
Два тижні тут ми ховалися по підвалам, потім стало трошки легше. Сюди почали завозити хліб, почалась більш стабільна подача електроенергії. До цього було у нас три дні без електроенергії. Саме на моїй пасіки була втрата в межах норми, тобто в межах десяти відсотків. А пасіки моїх колег, які розполагалися напрямок більш ближче до Херсона, втратили майже всі сім'ї, там залишилось відсотків п'ять.
Зараз родина Андрія виїхала за кордон, а сам він залишився в Ульянівці. Каже, хотів вивезти вулики в більш безпечне місце, але це заборонила робити військова адміністрація. Адже навколо точилися дуже інтенсивні бої, і тут залишилося багато нерозірваних снарядів.
Кочівля дозволяється тільки на відкритих площинях, тобто на полях, на галявинах, а пасічники бджіл ставлять завжди в лісосмугах, в, ліс, в лісних масивах. Туди було заборонено виїжджати. На стаціонарі сезон завжди менш ефективний, ніж до кочівлі, тому що мало медодаїв, вони квітують в певний період, але сезон получився десь на відсотків тридцять гірше, ніж звичайний.
Андрій каже, що ця справа стала основою його життя, і він готовий надалі присвячувати їй весь вільний час. У планах розширювати кількість вуликів, брати помічників, а це робота для місцевих. Також чоловік вірить в Збройні сили України, що наша країна незабаром переможе, а отже ніхто не заважатиме йому займатися улюбленою справою.